Друзі, усім вітання! Багато людей зараз хоче відкрити собі візу в США, але мало хто знає, які там будуть запитання. І, власне, ми сьогодні поговоримо з вами про співбесіду. Співбесіда в посольстві США, вона вважається таким фінальним і важливим етапом отримання американської візи, і від вірності ваших відповідей на питання американського офіцера залежить досягнення позитивного результату. Тому давайте ми сьогодні з вами трішки заздалегідь підготуємося. На інтерв'ю не повинно бути ніякої імпровізації. Ваша історія має бути логічною і цілісною. Як тільки заявник починає губитися або плутатися в своїх відповідей, виникає велика ймовірність відмови у візі. Щоб подібного з вами не сталося, я вам сьогодні розповім про топ запитань, які вам можуть задати, а ви обов'язково їх занотуйте. Перше запитання – це є про поїздку в США. Основними питаннями в день співбесіди в посольстві США завжди є питання про плани заявника на поїздку в Штати. Вас можуть питати про те, куди і навіщо ви їдете, скільки днів і де плануєте провести, де ви будете жити, як збираєтеся переміщатися між містами та інше. При цьому важливо пам'ятати, що ніякі бронювання не потрібні. Головне вміти розгорнуто відповідати на запитання. І для офіцера дуже важливо зрозуміти, що ви готуєтеся до своєї подорожі в США і маєте чітке уявлення про те, куди і навіщо ви їдете. Друге – це питання, з ким ви їдете. На інтерв'ю часто запитують про те, з ким планується поїздка в Штати. Якщо ви їдете в Штати поодинці, візовий офіцер може поцікавитися, з ким ви зазвичай подорожуєте і чому ви зараз прямуєте в США одна. Зауважимо, що завжди більше питань виникає до одиночних мандрівок. Так вже склалося, що до них відносяться так більш скептично і підозріло. І якщо ви їдете з друзями, вас можуть запитати, звідки ви знаєте цих людей, чи були у вас з ними спільні поїздки за кордон у минулому. Третє – це питання про спонсора поїздки. Якщо за подорож платить не сам заявник, то цю інформацію необхідно обов'язково відобразити в онлайн-анкеті DS-160 в спеціальному розділі. У день співбесіди в такому випадку ви повинні бути готовими до запитання, хто і чому оплачує вам поїздку. Питання про роботу заявника. Якщо ви працюєте, будьте готові на співбесіді у всіх подробицях розповідати про ваші функції та посадові обов'язки. Вас можуть запитувати про діяльність компанії в цілому, про клієнтів і партнерів. Іноді цікавляться, де знаходиться ваша організація і навіть як ви добираєтеся до роботи. Американський візовий офіцер може також запропонувати назвати імена ключових співробітників компанії і навіть попросити їх номери Телефонів. Питання про роботу на інтерв'ю для візи в США можуть бути самого різного характеру, але всі вони спрямовані на те, щоб перевірити правильність наданої довідки з роботи. Також важливо, що якщо заявник в даний момент не працює, візового співпрацівника можуть зацікавити минулі ваші місця трудової діяльності. Також варто враховувати, що навіть якщо на момент співбесіди ви не маєте постійної зайнятості, все одно бажано показувати співробітнику посольства США, що ви при справі, а не просто нічого не робите. Можна сказати, що ви виховуєте дітей або онуків, ведете домашнє господарство, займаєтеся роботою на дачній діяльності. П'яте запитання про навчання заявника. Зазвичай запитують про те, де заявник навчається, на якому курсі, які предмети він навчає, коли планує закінчувати навчання. І також регулярно зустрічаються питання про те, що він планує робити після завершення свого навчання. Іноді в посольстві США виявляють інтерес до того, які предмети подобаються найбільше, і не хотів би заявник навчатися за кордоном. Шосте питання про родичів. В першу чергу посольство США цікавить наявність родичів в Америці. Якщо такі там проживають, то запитують про їхній статус і про те, як давно вони виїхали і за якою програмою імміграції. При цьому візовий офіцер може попросити показати навіть підтверджуючі якісь документи, імміграційний статус і запрошення. Також на співбесіді в посольстві можуть запитати про те, хто залишається у вас в Україні, чи перебуваєте ви в шлюбі, чи є у вас діти, скільки їм років, чому не їдуть разом з вами. Якщо заявник має офіційні відносини, але їде без своєї другої половинки, то часто в деталях розпитують про роботу партнера. Сьоме питання про минулі візити в США. Якщо ви вже раніше відвідували США, то візового офіцера можуть зацікавити ваші минулі поїздки, незалежно від їх давності. Вас можуть запитати про дати і терміни візитів, про те, куди саме ви їхали і з якою метою. Восьме питання про закордонні поїздки. Добре відомо, що візова історія відіграє важливу роль для посольства США. Людина, яка часто виїжджає за кордон, викликає у посольства більшу довіру, ніж заявник з порожнім паспортом. Тому на співбесіду завжди потрібно брати старі закордонні паспорти, щоб показати свою візову історію. Американський офіцер може як погортати ваші паспорти, так і усно розпитати про ваші поїздки. Питання можуть з'явитися і в такому випадку, якщо в паспортах стоять якісь відмови у візах або присутні штампи про депортацію або порушення візових правил іноземних держав. Дев'яте питання про знання англійської мови. Буває, що співробітники посольства запитують про те, наскільки добре ви володієте англійською мовою.
Особливо це стосується тих, хто навчається на спеціальності англійської. У такому випадку з вами навіть можуть поспілкуватися англійською, але таке буває вкрай рідко. Зазвичай при запитанні про мовні навички досить відповісти, що ви говорите англійською мовою на базовому туристичному рівні. Десяте питання про ваші плани після повернення із США. Вам потрібно розповісти про свої плани на майбутнє та про те, які докази ви зможете надати, що змусить вас повернутися в Україну. 11-те питання ні про що. Буває так, що на співбесіді офіцер задає питання, які не мають ніякого відношення до візової заявки. І це зовсім не жарт, а добре відома особливість співбесід в посольстві США. Вас можуть запитатися про погоду, про те, як ви дісталися до посольства, про якісь інші речі взагалі не по справі. Але розслаблятися все-таки не слід, тому що вони є дуже добрі психологи. І будь-які питання задаються не просто так, а з якоюсь певною метою. Підводячи підсумок, хочемо відзначити, що співробітники посольства США вони проводять дуже велику кількість співбесід і швидко знаходять якісь невідповідності чи нестиковки. Тому потрібно заздалегідь детально підготуватися і продумати відповіді на всі можливі запитання американського офіцера. Головне завдання під час співбесіди – це створити враження відкритої і доброзичливої людини, готової пояснити всі моменти своєї ситуації і відповісти на будь-які запитання, адже її наміри прозорі і приховувати тут нічого. Якщо вам ця інформація була корисною, то поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал і до зустрічі!